Сьогодні в випуску результати двадцять восьмого туру У П Л. Юрій Вернидуб залишає Кривбас. Ротань може залишити Олександрію. Ігоря Йовичевича намагалося переманити Полісся. Сьогодні пройшли чергові матчі двадцять восьмого туру У П Л. Ворскла сенсаційно програла Чорноморцю. Оболонь і Л Н З розійшлися миром. Рух впевнено обіграв Верес. Таблиця У П Л на цей момент виглядає наступним чином. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб залишить криворізький клуб після завершення нинішнього сезону. Згідно з інформацією джерела, Вернидуб вже визначився з новим місцем роботи. Черкаський Л Н З планує припинити співпрацю з Романом Григорчуком, який не виправдав очікувань керівництва. Основним кандидатом на пост головного тренера черкаського клубу є саме Вернидуб. Наразі тривають активні перемовини. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Руслан Ротань, який нині очолює Олександрію, попри те, що розпочав перемовини з керівництвом клубу щодо нового контракту, збереже свою посаду лише в разі здобуття золота нинішнього чемпіонату України. Про це повідомив екс-журналіст Ігор Бурбас. За словами Ротаня, у нього почалися переговори з Олександрією про новий контракт. Але прошу вас не сприймати те, що сторони розглядають можливість пролонгації. Шанси на те, що це станеться, мінімальні. За відчуттями і за тією інформацією, якою я володію, Ротань залишиться в Олександрії тільки за однієї умови, якщо його команда стане чемпіоном України. З великою ймовірністю наступним головним тренером Олександрії буде Олексій Антонов, який зараз входить до тренерського штабу команди, і сам Ротань бачить його своїм наступником. Цю кандидатуру також уже схвалено Олександрією на випадок звільнення Руслана Петровича, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Житомирський клуб «Полісся» прагне переконати нинішнього тренера лудогорця Ігоря Йовічевича повернутися до чемпіонату України. Згідно з моєю інформацією, Полісся веде непрямий діалог із фахівцем, намагаючись з'ясувати його ставлення до потенційного повернення.
Однак на шляху до трансферу існує кілька суттєвих бар'єрів, зокрема чинний контракт і висока вартість Йовічевича. До того ж, хорват знову переконливо здобув титул в Болгарії і готується виступати в Лізі чемпіонів, тож переговори поки що не мають результатів. Крім того, за внутрішньою інформацією з Полісся, у разі поразки клуб розглядав варіант звільнення Імада Ашура одразу після зустрічі з «Динамо», розповів екс-журналіст Ігор Бурбас у Телеграмі. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ оголосив кілька рішень, що стосуються поєдинку між командами «Верес» і «Оболонь», про що повідомив офіційний ресурс УАФ. Рівенський клуб отримав штраф у розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень за неналежну поведінку своїх уболівальників. Додатково до клубу застосовано покарання у вигляді умовного проведення одного матчу без глядачів із випробувальним терміном в один рік. Це стало наслідком повторних скандувань фанатами нецензурних і образливих фраз, адресованих арбітру. Окремо Вереса штрафували на двадцять п'ять тисяч гривень за те, що глядачі кидали сторонні предмети в зону поля. Ще п'ять тисяч гривень клуб заплатить через вихід офіційних осіб за межі технічної зони впродовж зустрічі. Голкіпера Богдана Когута, який перебував на лаві запасних і не брав участі у матчі, дискваліфікували на три гри через використання непристойної лексики. Він отримав червону картку за межами поля. Нагадуємо, матч завершився скандалом. Арбітр видалив Георгія Куцію за симуляцію ще в першому таймі, а Когут різко розкритикував це рішення, після чого вилучення отримав і він. Донецький «Шахтар» загалом узгодив умови майбутньої співпраці з нинішнім наставником турецького клубу «Еюпспор» Ардою Тураном, і наразі сторони мають остаточно погодити кілька фінальних пунктів у контракті. Про це у своєму твіттер повідомив журналіст Ертан Сюзгюн. За його даними, у процесі перемовин посередницьку роль відіграв колишній капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко, який від початку року грає за «Еюпспор». Саме він детально розповів Турану про тренувальний процес у донецькому клубі та про принципи взаємини між гравцями. Також зазначається, що в найближчі дні Туран поставить підпис під контрактом із «Шахтарем». Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич після матчу двадцять восьмого туру із «Зорею» розповів про готовність гравців до фінального поєдинку Кубка України з «Динамо», який відбудеться у середу чотирнадцятого травня. Звичайно, я провів деякі заміни після шістдесяти хвилин і головним чином через майбутній кубковий фінал. Маю сказати, що вони всі добре виступили, але я не чекаю на великі проблеми. Судаков та Матвієнко будуть готові до цього матчу. Є певні сумніви, але побачимо. У будь-якому випадку хлопці, які грали сьогодні і останні тижні, показали відмінний рівень. Я дуже цьому радий. Проте побачимо наступного тижня.
Звичайно, ми провели деякі заміни, щоб освіжити команду, щоб додати нову енергію. І хлопці також дуже добре попрацювали. Тому загалом я задоволений, за винятком цього дуже прикрого рахунку нуль нуль, тому що я вважаю, що ми могли забити п'ять, шість, сім голів. Ми втратили багато моментів, це також частина нашої гри. На жаль, але всі здорові і будемо готові наступного тижня, сказав Пушич. Український хавбек Еюпспора Тарас Степаненко зіграв у поєдинку тридцять п'ятого туру турецької суперліги проти Касимпаші, який завершився поразкою його команди з рахунком нуль три. Футболіст розпочав матч у стартовому складі та перебував на полі вісімдесят дві хвилини. Під час гри він продемонстрував вісімдесят шість відсотків точності передач. Аналітичні портали WhoScored та SofaScore оцінили його виступ у шість і два та шість і дев'ять балів відповідно, що вважається середнім результатом. Тренерський штаб під керівництвом Олександра Шовковського визначив перелік гравців, які повернуться з оренди до київського «Динамо». Про це повідомив телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». На даний момент є остаточне розуміння стосовно трьох футболістів. На зборах шанс проявити себе отримують хавбеки Олександр Яцик та Антон Царенко, а також оборонець Навін Малиш. До цього списку може приєднатися ще один захисник Олександр Сирота, але він сам зацікавлений в продовженні виступів в Ізраїлі. У футбольному клубі Олександрії виникли фінансові труднощі та затримки з виплатою заробітної плати, про що повідомив журналіст Ігор Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу «Бурбуз». Згідно з наданою інформацією, перед початком сезону керівництво клубу затвердило розміри преміальних за перемогу, нічиї, виходи у стартовому складі та заміни. Однак результативні виступи команди перевершили очікування, і протягом сезону бюджет переглядали у бік збільшення кілька разів. Через це виникли затримки по зарплаті, що становлять кілька місяців. Попри це, у клубі налаштовані повністю погасити заборгованості перед гравцями і тренерським штабом. Однак конкретні терміни поки залишаються невизначеними. Водночас у контрактах футболістів не передбачено премії за потрапляння в топ три. Криштіану Роналду може залишити Аль-Наср після завершення сезону через відсутність трофеїв та погіршення відносин з керівництвом клубу. Команда нещодавно сенсаційно вилетіла з Ліги чемпіонів Азії, а після поразки від Аль-Ітіхад два три Роналду виявив незадоволення суддівством та партнерами, залишивши стадіон без відвідування роздягальні. Керівництво клубу обурене такою поведінкою, і перемовини щодо продовження контракту були зупинені. Контракт Роналду з Аль-Наср діє до червня двадцять п'ятого року. У цьому сезоні форвард провів тридцять дев'ять матчів, забив тридцять три голи і віддав чотири асисти.
Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.